Сьогодні ми вам розповімо про одне з найстаріших міст Полтавщини – Лубни. Це місто з тисячолітньою історією, де кожен клаптик землі зберігає спогади про правління князів та про чисельні битви за Україну. Повертаючись до історії міста, як я вже сказала, воно є одним із найстаріших на Полтавщині. Воно було засноване дев'ятсот вісімдесят восьмого року, якраз після хрещення Русі тим самим Володимиром Великим. Він собі вирішив, що ну, треба в світі щось і добре зробити, і наказав будувати міста, які слугуватимуть обороною при навалах кочівників. Прямо зараз я проходжу повз Лубенську районну раду. Будівля виглядає <laughs> також доволі антуражно. Від себе можу додати, що абсолютно все місто сповнено якихось історичних пам'яток, які в досить гарному доглянутому стані. Це і школи, і училища, і ну, за ними справді слідкують, бо вони мають досить привабливий вигляд. По всьому місту буквально на кожному кроці є якийсь пам'ятник чи меморіал, який присвячений або героям Чорнобиля, або героям Другої світової війни. І насправді багато з них саме радянські і російською там написані і імена героїв, і всі їх почесті, так сказати. Але дякую на тому.
Не дивлячись на дуже чаруюче і дивовижне місто, мій шлях пролягає до відомої Лисої гори, тож прямуймо. Сама місцина знаходиться за містом, і громадський транспорт туди не ходить, тому довелося йти пішки подекуди й по болоту.
А ви знали, що Лиса Гора є не лише у Києві, але й у Полтавській області?
Дана місцина представляє собою не просто естетичний вигляд, це також доволі важлива історична точка. Тут знаходиться близько двадцяти курганів періоду енеоліту, скіфської доби та навіть Русі.
На вершині Лисої гори ми можемо спостерігати ось таку кам'яну скульптуру, що символізує, по-перше, добу скіфів, а по-друге, вона є символом добробуту, щастя та успіху. Зовсім поруч зі скульптурою скіфської баби є ось такий камінь здійснення бажань, куди, говорять, якщо доторкнутися, то здійсняться всі найзаповітніші мрії. Крім того, що ця гора є історичним місцем, поговорюють, що це також місце сили. Не знаю, що по силі, але краєвиди просто неймовірні. Насправді Лиса гора зберігає просто неймовірну кількість спогадів про українську історію. Тут було знайдено від залишків жертовних вогнищ до кісток тих же козаків. Весь простір гори раніше був позбавлений будь-якої рослинності. Мабуть, саме тому гору назвали Лисою. А, як бачимо, зараз навіть взимку зелено. На вершині Лисої гори знаходиться біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти курганів різної величини. І не дивлячись на те, що скіфи то вже далека історія, їх звичаї можна зустріти і в сучасному житті. От ви знали про те, що подекуди, коли починають зйомки фільму, то б'ють посудину, а кожен учасник знімальної групи бере собі частинку. Прикольна традиція, геш? А ще знаєте приказки побити горщики або бита посуда то на щастя? Можливо, це теж відголоски скіфської доби. Загалом, може, Лиса гора на Полтавщині і не така відома, як Київська, але тут все одно відчувається подих віків. Навіть дивно замислювати, що на цьому місці, де стою я, декілька сотень років тому стояв, наприклад, сам Северин Наливайко, підбадьорюючи своє військо повстанців. Чи, до прикладу, гетьман Станіслав Жолкевський. Зараз за мною знаходиться річка Сула. Раніше гора спускалася прямо до неї, але внаслідок чисельних обвалів річка відійшла плюс-мінус метрів на двадцять. Також саме через цю річку переправлялась армія Северина Наливайка у війні із поляками.
Ви, напевно, могли помітити, що по нормальним дорогам нам не цікаво ходити. От там, де є болото і побільше, от туди ми йдемо. Оскільки у мене є ще трохи часу, давайте продовжимо прогулянку містом.
Дивіться, з одної сторони все наче як за заборчиком, так собі культурно, цивілізовано і захищено, але, ну, ні. З другої сторони, звичайно, є споруди, але вони всі відчинені, тому ось цей заборчик, він тут, ну, аж смішно виглядає, якщо чесно. Зараз я дісталася ось такого будинку з колонами, в якому, якщо вірити інтернет-джерелам, колись був навіть Шевченко. Будівля оточена ось такими м, радянськими пристройками по всьому периметру переважно. Воно все відчинене, що двері, як можемо бачити, так і вікна, туди зайти взагалі не проблема. І так само в цій будівлі. Воно, звичайно, все в занедбаному стані, хоча, якщо так само вірити інтернет-джерелам, ще декілька років тому тут був охоронець, але згодом і його вже забрали звідси. Ця будівля вважається пам'яткою архітектури, але ніяк вона не охороняється, ніяк про неї не дбають взагалі. Хоча виглядає досить велично.
Ну і ось всі ці радянські пристройки, про які я казала. Там також вікна всі вибиті, як можна побачити. Доступ максимально легкий.
Кажуть, що цей будинок належав лубенському городничому Андрієву, і він якось так образився на Тараса Григоровича, що написав свого часу кляузу на поета, яка послугувала поштовхом для майбутніх обшуків та арешту. Ймовірно, в цьому будинку і написав. Шевченка образило поводження пана зі слугою, тобто його побиття, за словами друга Тараса Григоровича Афанасьєва Чужбинського. Будівля унікальна не лише відвідинами Шевченка. Нині вона вважається найстарішою архітектурною пам'яткою нашого міста. Десь у часи Олександра Першого тут була поштова станція, згодом панська садиба, а по Другій світовій – кінотеатр для військових. Про те, що цей будинок насправді частина уцілілого кляштору Бернардинського монастиря часів Вишневецького, а згодом сто дванадцять раз перероблено, історії бродили і бродять ось уже чверть століття.
Ось наскільки це могла б бути функціональна будівля, враховуючи її розміри і досить таки непоганий стан. Ну, будемо відверті, вона не в критичному стані. Навіть взяти ті ж самі сходи, частково вони зберіглися досить непогано. Якщо її відновити, це, в принципі, могло бути що завгодно. Але нині вона в такому апокаліптичному, можна сказати, вигляді, на жаль. За деякими джерелами, в останні роки свого життя, скажімо, будівля виконувала функцію їдальні для військових. Але зараз тут зрозуміло, що нічого не відбувається, ніяк поки що реставрувати її не збираються. І, знаєте, ну, вона дійсно справляє таке гнітюче враження і виглядає досить таки страшнувато, <laughs> якщо чесно. Ну, ходити тут в одиночку не найприємніше заняття. Ось, але досить таки цікаво. Також те, на що я постійно звертаю увагу, а з мене Світлана сміється, <laughs> це радянська плиточка. Просто вона настільки сильно кидається в очі. Я впевнена, що якщо зайти всередину цього будинку, то там буде класична зелена або голуба фарба. Ну, все як потрібно. Ось на цих пристройках її навіть видно, що шматочки, які позалишались, воно є. Ну, радянщина добралась всюди, куди змогла, і позалишала свої сліди, так скажемо.
А у тисяча дев'ятсот п'ятому році у місті видавалась перша в Наддніпрянській Україні газета українською мовою «Хлібороб». От така вийшла невеличка прогулянка. Буду дуже вдячна, якщо підтримаєте нас коментарем.